На Харківщині через вибух постраждали двоє дітей. Сталося це у селі Ставище Шевченківської громади. Попередньо здетонував невідомий предмет, який хлопці знайшли біля подвір'я. Постраждалим 12 і 15 років. Обох госпіталізували. Унаслідок атаки дронів у Одесі загинуло подружжя. Постраждалих 17, серед них троє дітей. За даними обласної влади, шестеро потерпілих залишаються у лікарні, троє з них, у тому числі дитина, у тяжкому стані. Пошкоджена багатоповерхівка, господарські споруди на території приватного домоволодіння, адмінбудівля, складські приміщення приватного підприємства, непрацююча АЗС та автівки.
Сьогодні вночі Росія атакувала Одесу. Спалахнули пожежі за різними адресами, але наймасштабніша була саме в 21-поверховому житловому будинку. Там горіли квартири на 7, 8 та 9 поверхах. Люди були заблоковані в своїх квартирах, і до них було дуже важко дістатися через значну задимленість та дуже високу температуру. Деякі мешканці подавали маячки рятувальникам саме за допомогою ліхтариків зі своїх квартир. Це допомогло рятувальникам зрозуміти, де треба шукати. Взагалі із будинку врятовано 5 осіб, серед них одна маленька дитина.
Не была тревога.
Була тривога, слідкували, куди він летить, а потім вирішили спуститися, якось він швидко прилетів. Там була паніка, ми були в укритті, і ми не знали, що відбувалося тут. Люди забігали у крові поранені.
Шахеди час від часу чуємо, як вони літають, але зазвичай вони прилітали, просто звук віддалявся і все. А цього разу я почула, що він так рівно наближається, просто наближається, без ніяких інших звуків. Він просто рівно наближається до будинку. І я ще подумала, тако подивилася і думаю, може, це не шахед, тому що я ніколи не чула такий звук, бо він був дуже близько від мене. Я раніше не чула на такій відстані шахеда. І в цей момент уже був вибух.
Українська ППО знешкодила 22 із 23 дронів, якими росіяни атакували цієї ночі. Про це повідомили в повітряних силах. Наші військові збили 21 безпілотник на півдні країни, ще один локаційно втрачений, зафіксоване одне влучання в Одесі. І ще на 8 локаціях попадали уламки. Двоє людей загинули і ще двоє поранені через російські обстріли на Донеччині за добу. Під ворожим вогнем опинилися 11 населених пунктів області. Костянтинівку росіяни атакували РСЗВ «Смерч» та дронами убили цивільну особу. І ще одна жертва у Іванопіллі, по якому ворог вдарив зі «Смерчу». Опівночі противник обстріляв Покровськ. Росія ударила по одному із сіл Степанівської громади на Сумщині. Унаслідок атаки виникла пожежа в приватному житловому будинку. Горіло перекриття та речі домашнього вжитку. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу, обійшлося без постраждалих.
Понад 150 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Третина з них на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Війська агресора намагалися вклинитися в нашу оборону на Лиманському напрямку, атакували на Сіверському, Краматорському, Торецькому та Новопавлівському. Спробували просунутися на Оріхівському напрямку та штурмували на Куп'янському.
Сили оборони продовжують стримувати загарбників на північно-слобожанському і Курському напрямках. Так, минулої доби ворог завдав 12 авіаційних ударів, скинув при цьому 22 керовані авіаційні бомби, здійснив 341 обстріл, з яких 3 із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 17 штурмових дій ворога.
У місті Самар на Дніпропетровщині день жалоби за загиблими унаслідок російського обстрілу. Жертвами агресора стали 5 людей, постраждалих 25. Окупанти ударили по місту ракетами напередодні вдень, і це вже друга атака на Самар за тиждень. У День Конституції до Києва приїхав президент Польщі Анджей Дуда. Це його прощальний візит на посаді глави держави. Каденція Анджея Дуди завершується 5 серпня. Польського лідера зустрів міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Назвав Анджея Дуду справжнім другом України та подякував полякам за солідарність із нашою державою. Очікується, що президент Польщі зустрінеться зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід віце-прем'єр-міністру із питань національної єдності Олексію Чернишову. Йому призначили заставу у розмірі 120 мільйонів 2268 гривень без тримання під вартою. Нагадаю, його підозрюють у зловживанні службовим становищем та отриманні понад 14 мільйонів гривень неправомірної вигоди. За версією слідства, у період керівництва Мінрозвитку Чернишов нібито сприяв забудовнику у передачі понад 11 гектарів державної землі у Києві. Сума збитків, за оцінками НАБУ та САП, майже мільярд гривень. Земельну ділянку передали через держпідприємство за заниженою вартістю. А натомість Чернишов та визначені ним особи, за даними слідства, отримали квартири зі значними знижками. Суд зобов'язав його не виїжджати з України, повідомляти про зміну місця проживання, не спілкуватися зі свідками та з'являтися на першу вимогу.
Вважаю, що все те, що було зроблено, було зроблено на користь, на якість держави. Сьогодні ми говоримо фактично про справу, в якій є, як кажуть, знижка та книжка. А також є певна ділянка, яка повернулась в Мінрегіон, а потім розглядалась як можлива ділянка під розвиток, під інвестиційний договір з девелопером, який там мав побудувати відповідні житлові приміщення, частково в тому числі для державних цілей, що не було зроблено, навіть не розпочато.
Тому жодних збитків не було і не могло бути. Хотілося б всім трошки відпочити від цієї ситуації. На мій щирий погляд, вона перегріта, перегріта штучно, перегріта медійно. Тому я закликаю, давайте оперувати виключно фактами.
Попри біль та поранення, він посміхається та жартує. Військовослужбовець Євген із Волині наступив на ворожу міну під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Чоловікові відірвало кінцівки до колін, посікло уламками, а від вибухової хвилі розірвало судини на руках і тілі. Наступного дня після поранення бійця доправили у одну із лікарень Дніпра. Він уже переніс дві реампутації, потроху одужує. Бажає якнайшвидше стати на протези та піти працювати.
Там не підеш помаленьку, так пробіжечка була. І чую бум! Так засліпило, сиво, сиво, так відкриваю очі, піднімаю одну ногу, нема ноги. Піднімаю другу ногу, нема ноги. До свого друга кричу: "Турнікета, давай турнікета накладай, бо сам не можу розвернутися, так як то, знаєте, як тут стояв, стояв, як то в ямі впав, бо ні, ну, як то в ямі, таке відчуття, як то ти в ямі. А то не то, що ти в ямі, це просто в тебе ніг немає таке.
Біля стабпункту йому ампутували кінцівки. До нас надійшов з великою крововтратою 21 червня. Але за цей час він не втратив свідомість, він бадьорився, весь час шуткував. І починаючи з приймального, з реанімаційного залу, він дуже себе тримав як справжній воїн, як справжній герой.
Фокуси в укритті. У Херсоні у безпечному просторі відбулося магічне шоу для дітей. До міста завітав французький ілюзіоніст Вінсент Келлі, аби подарувати маленьким херсонцям кілька годин радості. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Справжня казка, магія світла і звуку. Діти у захваті. Вінсент Келлі вже не вперше приїжджає в Україну і в Херсон, щоб розважити дітей фокусами, які спеціально вивчав.
I studied at the start of the war in Poland.
Я навчився цього на початку війни, коли перебував у Польщі. Разом з моїми дітьми ми вирушили на залізничний вокзал у Кракові, де робили повітряні кульки для дітей. Тоді я захопився магією і почав проводити невеликі виступи. Згодом я знову поїхав до Польщі з показами, а потім до України та інших країн.
Каміла на виставу прийшла з молодшим братом. Їхня родина живе у доволі небезпечному районі міста. Тож про прогулянки чи ігри у дворі поки що навіть не мріють. Тут у безпечному просторі вдається дещо відволіктись від навколишньої ситуації.
Фокуси мене здивували дуже.
З парасольками дуже було цікаво і весело. Смішний момент був, коли хлопчику дали огурець з какао. Ходимо тільки в крила, але дуже цікаво. Зараз в Херсоні така ситуація, і вони допомагають думками забути про те, що зараз відбувається в країні.
Віктор привів на шоу п'ятирічного сина Богдана. У захваті від дійства обоє. Та для батька головне – весело і безпечно дитині хоча б годину.
Дітям таке потрібно, тому що сидять вдома, нікуди не ходять. Виходимо на майданчик, але так, дивимося в телефоні, щоб було все тихо, дрони не літали.
Такі вистави, за словами організаторів, не тільки для розваги. Це психологічне розвантаження і для дітей, і для батьків.
Вони веселяться, він показує, фокус у нього є з зайчиком, всі веселяться, аплодують. Діткам це дуже заходить, тому що це те, що відволікає, це те, що треба зараз. І тому такі події, вони дуже допомагають і дуже заходять.
Ілюзіоніст Вінсент Келлі теж задоволений і втішений, що може допомагати українським дітям відчути дитинство.
Once to Ukraine and then they come back and come back and come back.
Я зустрів багато волонтерів, які говорили, коли одного разу ти приїжджаєш в Україну, ти повертаєшся і повертаєшся. Ти ніколи не зупинишся, це як залежність, місія. Я хотів би повернутися, коли не буде війни, для туризму. Я сподіваюся на це, але не зараз.
I hope, but.
Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, телеканал «Прямий».
А на цьому у мене поки все. Більше інформації, більше підсумків тижня у продовженні ефірної години.